Привіт, до вашої уваги лот — це кросівки чоловічі та жіночі італійського бренду Beverly Hills Polo. В лоті присутні безліч цікавих видів. Кросівочки всі оригінальні, дуже стильні. Італійське взуття – це завжди високий статус та бездоганний смак. Верх із штучної шкіри, текстиль та низ поліуретан. Присутній логотип збоку з різними цікавими устілками. Присутні різні моделі з бірочками. Розмір від тридцяти дев'яти до сорока п'яти. В лоті десять пар. Також присутні світлого кольору. З резиновою підошвою. Така моделька жіноча. Ззаді тваринний принт. Підходить також для плаття. Дуже гарно буде виглядати. Резинова підошва. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Дякую за увагу! Заробляємо разом!